Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – площа прямокутника. Одиниці площі 1 квадратний міліметр, 1 квадратний метр, 1 квадратний дециметр. Розв'язування задач виразом. Завдання 479. Знайди значення виразу 1000 мінус частка чисел х і 9, якщо х дорівнює 981, якщо х дорівнює 180, якщо х дорівнює 558. Надамо змінній х відповідних значень і виконаємо обчислення виразів. Якщо х дорівнює 981, то 1000 мінус частка чисел 981 і 9, виконуємо першу дію ділення. 981 ділимо на 9. Ділене 981 розкладаємо на зручні доданки, які діляться на 9. Це 900 і 81. 900 поділити на 9 – це 100, а 81 поділити на 9 – це 9. 100 плюс 9 дорівнює 109. Друга дія віднімання. Від 1000 віднімемо 109. Від'ємник 109 розкладемо на розрядні доданки на 100 і 9. Від 1000 віднімемо 100 – це 900, і від 900 віднімемо 9 – це 891. Надамо змінній х наступного значення 180. Якщо х дорівнює 180, то 1000 мінус частка чисел 180 і 9. Виконаємо ділення. 180 поділити на 9. Прикриваємо у діленому 180 0, 18 ділимо на 9 – це 2, і дописуємо справа до двійки 0, який ми прикрили, це дорівнює 20. Від 1000 віднімемо 20. 1000 можемо розкласти як 900 плюс 100. Від 100 віднімемо 20 – це 80, і 900 плюс 80 – це дорівнює 980. Надамо змінній х наступного значення 558. Якщо х дорівнює 558, то 1000 мінус частка чисел 558 і 9. Виконаємо першу дію ділення. Можна виконати у стовпчик письмово, а можна спробувати усно розкласти ділене на зручні доданки, які діляться на 9. 558 розкладемо на 540 і 18. 540 ділиться на 9 і 18 ділиться на 9. 540 ділимо на 9. Прикриваємо нулик. 54 ділимо на 9 – це 6, і дописуємо справа до 6 0 – це 60. І 18 поділити на 9 дорівнює 2, а 60 плюс 2 дорівнює 62.
Далі друга дія віднімання. Від 1000 віднімемо 62. Від'ємник 62 розкладемо на розрядні доданки на 62. Від 1000 віднімемо 60, це дорівнює 940. І від 940 віднімемо 2, від 40 віднімемо 2, це дорівнює 38. Отже, це дорівнює 938. Задача 480. Знайди площу аудиторії, якщо її довжина дорівнює 12 метрів, а ширина 10 метрів. Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про довжину і ширину аудиторії. Запишемо, що нам відомо. Нам відома довжина 12 метрів і ширина 10 метрів. Площа аудиторії невідома. Тож, пригадаємо формулу знаходження площі прямокутника, адже ми бачимо, що наша аудиторія прямокутної форми. S дорівнює А помножити на B, де А – це довжина, а B – це ширина прямокутника. В нас є відома і довжина, і ширина, тому ми легко можемо знайти площу аудиторії. S дорівнює 12 помножити на 10. S дорівнює, обчислюємо 12 помножити на 10 дорівнює 120 квадратних метрів. Запишемо відповідь. Площа аудиторії 120 квадратних метрів. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!